Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Сергій Рачинський, і я хотів би запропонувати вам свій традиційний коментар до поточних новин. Новин насправді небагато, але те, що ми знаємо, і те, що ми чуємо, те, що ми читаємо в інформаційному просторі, говорить нам про те, що починається такий досить повільний, але неухильний процес згортання цієї війни. Ця війна дійсно вичерпала себе. Тобто, якщо взяти, проаналізувати інтереси всіх сторін, які зацікавлені в цій війні, то ми розуміємо, що їхні сподівання, в принципі, вже певним чином вичерпались. Ну, дивіться, Росія почала цю війну з метою налякати європейців і таким чином змусити їх повернутися до старої моделі фінансування Європою російської економіки. Путін хотів змусити європейців повернутися до повномасштабних закупок енергоносіїв в Росії, тобто не враховувати оці зміни, які були викликані цим зеленим порядком денним, тобто відмовитись від політики, яка була пов'язана з захопленням зеленими трансформаціями, згортанням традиційних джерел енергії з використанням викопного палива, а отже нафти і газу, захоплення електромобілями і так далі. Тобто все те, що скорочувало обсяги закупок енергоносіїв європейцями в Росії. Без європейських грошей російська економіка існувати не здатна. Тобто вона може протриматись деякий час, і ми це побачили, коли Путін почав накачувати свою економіку саморобними папірцями під назвою рублі, але надовго цього не вистачає. Більше того, після завершення оцього етапу, так би мовити, військової ейфорії, економіка занепадає ще сильніше, ще глибше. І от саме цього Путін боїться зараз значно більше, ніж будь-яких інших наслідків війни. Українська влада також, в принципі, була готова до війни і сприйняла її як певне вирішення своїх проблем. Українська економіка перед війною була ще в гіршому стані навіть, ніж російська. Українська держава була повністю в боргах, платити відсотки було нічим, кредитів і будь-яких інших займів не давали. А фактично українська держава вже тотально перейшла на зовнішнє утримання. Тобто без зовнішніх грошей існування її практично було неможливо. Це означало, що війна, в принципі, була хоч і жахливим, але все ж таки виходом із тієї ситуації, в якій опинився український уряд. Європа з початком війни пережила короткочасний жах, коли вони очікували, що Україна програє буквально за 2-3 дні.
І вони будуть мати справу з Путіним, який опиниться в новій, так би мовити, конфігурації європейській, пануючи в Україні. І для них це означало катастрофічні наслідки з точки зору політичної. Треба було шукати можливості якимось чином будувати свою політику в цю ситуацію, яку б створив Путін своєю перемогою в Україні. Але з часом вони побачили, що все, в принципі, значно легше і простіше. Українці воюють, українці відбиваються. Отже, в Європі вирішили, що немає нічого страшного в тому, щоб Росія воювала в Україні і далі. Це фактично скорочує можливості Росії диктувати якісь умови або нав'язувати якісь умови з одного боку. З іншого боку, це скорочувало просто потреби Росії в якихось ресурсах, а Європа чудово розуміє, що їй доведеться утримувати Росію після війни. Хоча вони, безумовно, виступають і за скорочені обсяги фінансування. В Європі просто немає тих грошей, на які Путін розраховував. Тобто війна була вигідна для європейців, і вони зацікавлені в тому, щоб вона тривала як можна довше. Спочатку ця війна була вигідна і Америці, тому що Байден, який фактично дав санкцію на її початок, він намагався використати її як чисто політичний інструмент, як резервний, так би мовити, аргумент в боротьбі за Білий дім. Але після того, як він зіскочив, так би мовити, з цієї ситуації, війна втратила будь-який сенс в Америці. Російська економіка дорівнює за обсягом ВВП приблизно ВВП одного штату американського, Каліфорнія. Українська економіка взагалі на тлі Америки непомітна. Отже, ніякого інтересу в тому, що відбувається між Росією і Україною, в Америці не було. Єдине, що змінилося, це те, що Трамп сприйняв ці можливості існування оцих двох воєн Росії проти України і Ізраїлю із Хамасом як шанс для себе, як шанс реалізувати свою, так би мовити, наступну мрію. В нього була мрія стати президентом Сполучених Штатів, він її реалізував. Але про що може мріяти людина, яка вже стала президентом США? Політик, який став президентом США. Він хоче світового визнання. А світове визнання сьогодні існує, в принципі, серед політиків тільки в одній формі. Це Нобелівська премія миру. Хоча вона стає все більш смішною і абсолютно абсурдною, але іншого способу, <laughs> так би мовити, відзначитись на загальнопланетарному масштабі не існує. Отже, Трамп вирішив для себе досягти оцієї нової, так би мовити, мети, досягти цієї премії, тим більше, що він постійно конкурує з Обамою за титули, за звання і так далі. А Обама мав цю премію, причому абсолютно незрозуміло за що. Отже, Трамп хоче отримати її за якісь реальні речі, тобто за те, що він зупинить оці дві війни. Тільки цим визначається сьогодні фактично участь Америки в процесах, пов'язаних з війною Росії в Україні. Якщо ми проаналізували інтереси сторін, які беруть участь в цій війні, то ми розуміємо, що значною мірою вони вичерпались. Тобто Путін опинився в пастці, в яку він сам себе загнав. Зрозуміло, що Європа не дасть йому тих грошей, на які він розраховує. Щось вона буде давати, безумовно, повторюю, Європа зацікавлена в тому, щоб мати справу і надалі з Росією, і там немає значення Путін чи не Путін, для них це байдуже. Для них важливо, щоб Росія існувала як потенційний політичний ворог, під якого можна списувати великі гроші на озброєння, на якісь бюрократичні цілі, на все, що завгодно. Для цього, власне, і існує так званий зовнішній ворог. Ну, а бюрократія, державна бюрократія, вона просто використовує війну як спосіб збагачення. Отак цю війну сприйняла і українська бюрократія. Вони використали цю війну максимально для власного збагачення. Ніяких інших інтересів в них не було. І після того, як стало зрозуміло, що грошей, схоже, більше вже не дадуть, вони втратили інтерес до того, що відбувається. Дивіться, що говорить Зеленський. Після оцього, значить, фіктивного перемир'я на Пасху, яку <laughs> оголосив Путін, Зеленський каже про те, що тепер дії України матимуть дзеркальний характер. Тобто ми на тишу будемо відповідати тишу, а на удари ударами. Ну, це означає, що фактично Зеленський оголосив про те, що Україна згортає бойові дії, тобто не йдеться ні про яке звільнення територій, ні про яке відкидання росіян до кордонів 91-го року чи до будь-яких ось кордонів. І взагалі забуто вже про ту мету, яку нам нав'язували весь цей час, що нам треба здолати, знищити. Це жахливе джерело світового зла, яке називали Росією. Отже, ми бачимо, що і Путін зараз значно більше лякається наслідків зупинки війни, ніж самої війни. А вести війну в нього практично вже нема за що. Українська сторона також фактично пасує в цьому протистоянні. Ми бачимо, що з внутрішньою підтримкою є серйозні проблеми. Українці не сприйняли цю війну як свою війну, як війну за свої інтереси. А захищати державу, в принципі, в Україні ніколи не стояло так питання.
Держава завжди протистояла українцям, Україні як країні. Держава завжди мала абсолютно протилежні інтереси. Отже, сьогодні заклики захищати державу, вони в Україні не працюють. Ну, а зовнішня допомога, ми всі чудово розуміємо, вона практично перетворилась на символічну. І її мета просто підтримувати, так би мовити, поточні процеси і поступово знижувати, так би мовити, градус цього протистояння. Єдиний, хто ще якось там щось намагається робити, це Трамп. Бо я повторюю, в нього особисті проблеми. Йому начхати на політику, йому начхати на глобальні протистояння, його не цікавить ні доля Європейського Союзу, ні доля України, ні тим більше доля Росії. Його цікавить свої власні інтереси, і тому він за них ще поки що бореться. Але і він поступово видихається, тому що він ніколи не мав ще справу з такими державними мужами, які виявилися при владі в Москві і Києві. Для Трампа мир завжди був важливою цінністю. Тобто навіть вести десь війну далеко для Трампа вже виглядає дивним, абсолютно незрозумілим. В Україні і в Росії Трамп зустрівся з ситуацією, коли для місцевої влади війна значно вигідніша за мир. Тому що мир означає економічну катастрофу на пострадянському просторі. А війна дозволяє владі збагачуватись. Отже, він опинився в ситуації, яка для нього абсолютно є ворожою, незрозумілою і абсурдною. Тому, власне, ці сторони і не можуть домовитись зараз за єдиним столом переговорів. Але, тим не менш, повторюю, Трамп намагається щось робити. Отже, цими днями ми почули, значить, ініціативу, за якою американці пропонують певний план перемир'я, тобто певний план, яким можна досягти миру. Що ми читаємо в цьому документі? Він нібито там витік, так би мовити, в світові ЗМІ. І там йдеться про те, що Америка пропонує визнати Крим російським, припинити вогонь на лінії, поточній лінії протистояння. А американці виключають членство України в НАТО, а територію навколо Запорізької атомної електростанції вони пропонують зробити нейтральною і взяти під контроль Сполучених Штатів. Це не означає, що Трамп повністю, так би мовити, пішов на зустріч Путіну. Ні. Зокрема, в плані не визнають, що Росія має законне право контролювати 4 окуповані регіони України. Тобто оці області, які Путін невідомо з яких, значить, підстав записав собі в Конституцію. Але в той же самий час Трамп і не вимагає того, щоб росіяни звільнили ці території. Тобто він фактично зараз поки що готовий зафіксувати цю лінію протистояння.
Сполучені Штати також не пропонують зменшити українську армію і не виступають проти західної військової підтримки Києва чи розгортання в Україні європейських військ. Оця пропозиція, вона була запропонована українській делегації під час переговорів в Парижі, оцій зустрічі в Парижі, яка була днями. А тепер цього тижня буде наступна зустріч вже в Лондоні, і, схоже з того, що ми знаємо, Трамп очікує якусь реакцію українців, реакцію українського начальства на ці пропозиції. Ну, строго кажучи, мені здається, що зараз, виходячи з того, про що оголосив Зеленський, а Зеленський фактично визнав, що у України немає можливості впливати на ситуацію, або якимось чином її змінювати. Це означає, що треба приставати на будь-яку пропозицію, яка пропонує зупинку бойових дій. Сьогодні для України значно важливіше зберегти людей, зберегти життя, ніж відстоювати якісь уявні цілі на кшталт членства в НАТО чи там, значить, звільнення Криму. Ні, з Кримом, я думаю, питання вже закрито, навіть українська влада практично не згадує про Крим. Щодо оцих територій, захоплених росіянами, то, безумовно, треба просто зафіксувати цей стан речей, який зараз виник, а потім чекати, поки здохне Путін, і повертатися до цього питання вже політичними методами, тобто дипломатичною якоюсь діяльністю. Я абсолютно впевнений, що Росії ці території не потрібні, і, скоріше за все, вона віддасть все захоплене Путіним під час цієї війни назад. Правда, щодо Криму є суттєві сумніви. Бо, повторюю, метою цієї війни для Путіна є не територія України, вона йому не потрібна. Територія для держави в сьогоднішньому стані, от в тому стані, в якому перебуває пострадянська держава, територія для будь-якої пострадянської держави – це витрати, це не набуття, це втрати. Тобто це для них витрати бюджету. А чи в країні, в якій немає грошей, в якій не вистачає грошей, а в Росії катастрофічно не вистачає грошей, ніяка територія не потрібна. Якби була можливість, Путін би віддав частину своєї території комусь на утримання. Тому що в нього ресурсів немає. Все. Російські нафтогазові доходи падають і будуть падати далі. А всі ці альтернативні досягнення, про які нам час від часу розповідають економісти, наближені до Кремля, Це все фікція, тобто це дурниці. Оце зростання ВВП в Росії, яке нам останнім часом, про яке нам розповідають, фактично є просто зростанням в сфері фінансів. А що таке сфера фінансів в Росії? Це оберт штучно намальованих грошей. Тобто Путін буде випускати цих грошей стільки, скільки потрібно, роздавати їх так, як він хоче. Але від цього економіка абсолютно нічого не отримує. Навпаки, ці всі процеси, вони матимуть серйозні негативні наслідки з часом. І цей час вже настає. Тобто це чудово видно з того, що відбувається в Росії. Отже, таким чином, я абсолютно переконаний, що якщо ми закриємо питання Криму на певний час, бо повторюю, до нього можна буде ще повернутися, бо невідомо, який буде стан речей в самому Криму. Крим може, наприклад, взагалі обрати якийсь варіант незалежності. Після оголошення незалежної України Крим постійно користувався якимось специфічним статусом, який дуже важко було зрозуміти. Повторюю, до Криму цілком можливо ще повернеться. І міжнародна спільнота, вона може якось вплинути на статус Крима з часом. Отже, це питання, його просто треба відкласти. Не закрити, а просто відкласти. Щодо решти захопленої території, то я абсолютно переконаний, що після того, як Путін сконає, після того, як оцей путінізм збавить оберти, хто там прийде на місце Путіна, це не матиме жодного значення. Росія буде жити в умовах катастрофічної ситуації в економіці, і вона буде змушена повернутися до переговорів і торгуватися за гроші. Тобто за те, заради чого Путін цю війну і почав. Держава, будь-яка держава, вона не має ніяких інших інструментів, крім війни. Тобто держава, вона є антигуманною, антилюдською за своєю природою. Єдине, що може держава, це вбивати. І тому Путін почав цю війну, вбиваючи українців, тому що ніяких інших інструментів впливу в державі немає. Тільки в умовах розвиненого ринку, а це не властиво пострадянським державам, тільки в умовах розвиненого ринку люди можуть стримувати державу від того, щоб вона починала вбивати в своїх власних громадян або громадян сусідніх країн. Тільки в такій ситуації. Тобто там, де люди, власне, де суспільство, де люди, які обирають економічний спосіб діяльності, економічний спосіб збагачення, можуть впливати достатньо суттєво на державну владу, війна зупиняється. Або вона не має підстав для того, щоб початися. Там, де держава тотально контролює все, там, де держава втручається в усі сфери життя, і там, де ринок занепадає, де він знищений, а це якраз ситуація пострадянських країн, пострадянських держав, Там війна обов'язково виникає і обов'язково триває. І війна є єдиним способом, яким держава може вирішувати свої проблеми. Отже, повторюю, в тій ситуації, яка змальована в документі Трампа, для України цілком залишаються відкритими всі можливості для того, щоб зберегти важливі позиції, важливі пріоритети і з часом повернутися до остаточного вирішення тієї ситуації, яка виникла внаслідок цієї війни. До речі, тут важливим є ще одне зауваження, пов'язане з Трампом. Трамп сподівається, що Україна і Росія невдовзі укладуть угоду. Ну, це, власне, сенс його пропозиції. Він також додав, що після цього обидві країни почнуть робити великий бізнес з США і процвітатимуть, і зароблятимуть статки. Ось тут якраз і є принципова різниця в розумінні того, як функціонує та чи інша країна. Трамп вважає, що держава в Росії і в Україні має прагнути миру для того, щоб великий бізнес робити з Сполученими Штатами. А в реальності ми бачимо абсолютно протилежні речі. Ми бачимо, що і влада Росії, і влада України абсолютно їм начхати на великий бізнес, на все. Вони займаються тільки власним збагаченням у будь-яких формах. Так, вони використовують Захід, бо Захід – єдине джерело багатства. Але збагачуються в пострадянських країнах саме державна еліта, державна верхівка. А це не пов'язано із процвітанням чи якимось збагаченням всієї країни, всього населення. І оце Трампу абсолютно незрозуміло. Він з такими речами в житті не стикався так зблизька. Зараз він побачив це вперше. Отже, ми фактично можемо зробити один великий висновок. Результатом цієї війни має бути не якісь територіальні домовленості, не якісь кількості армії, яка нам необхідна, чи ще щось. Результатом цієї війни має бути принципова трансформація взаємовідносин між суспільством і державою в Україні. Тільки в ситуації, коли держава віддасть контроль за цією територією людям, поверне власність людям, поверне можливість людям вести вільну економічну діяльність, тільки тоді Україна зможе забезпечити собі мир, достаток і заможність в майбутньому. Тільки тоді сюди будуть повертатися українці, тільки сюди будуть привозити гроші, технології, нові ідеї і так далі. Тільки таким чином Україна отримає шанс на майбутнє. Якщо держава і далі буде тримати все під контролем, якщо держава буде домінувати, безумовно домінувати в усіх сферах життя, якщо індекс економічної свободи в Україні буде надалі перебувати на рівні індексу економічної свободи Відсталих країн Африки, то незалежно від того, скільки і які території в нас будуть, незалежно від того, якої кількості в нас буде армія, незалежно від того, в якому форматі у нас будуть на нашій території присутні іноземні війська, нічого в нашому житті не зміниться. А це означає подальший занепад, подальше руйнування України. Ось, мені здається, найголовніший висновок, який можна зробити з того, що ми знаємо сьогодні про ситуацію навколо війни. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.